Обстріл почався після восьмої години, розповідає місцевий житель Юрій Майборода.
А, по-моему, четвертый или пятый прилет. Вот это прямо вот там, на краю дома. Грохнул. Сідали снідать. Даже не съели. Вот это грохнуло последний раз, и повылетали стекла тут все. У меня э, в большой комнате, которая выходит на балкон сюда, наружное одно стекло пробило осколком лопнутое. А так все остальные э, эти стекла в квартире целые, на балконе тоже целые. А в подъезде на четырех этажах стекол нет в подъезде. А потом в девять тридцать опять началось обстреливание. Сегодня вот утро. Но уже немножко дальше где-то. До нас не доставало.
Цей будинок теж був під ранковою атакою військових Р Ф. У ньому живе її мати, говорить Тетяна Пономаренко.
Ми зателефонували після перших прилітів, і я мамі сказала, щоб вона заховалася в дві стіни, ну, як то кажуть, людина літня, нікуди бігти не буде, це зрозуміло. Е, ну, потім, що коли все стихло, ми ще раз передзвонили, вона сказала, що в неї є пошкодження на балконі, е, осколок прилетів е, скрізь перше стекло, вдоль криші і вилетів у друге стекло. Я йшла, побачила е, кров, і мені сказали, що ранена, ну, председатель О С Б Б.
Она убирала во дворе как раз в это время. И начался артобстрел, и ее сильно-сильно ранило, очень сильно. Вот. Увезли в больницу, скорая ее увезла.
Почалися такі масовані обстріли. Спочатку один, другий, і ближче, ближче, ближче. Чуємо, що летить уже ближче сюди. Люди спустилися в сховище. Добре, що було сховище. Так, але постраждав і будинок, дах побитий, і вікна повилітали.
Марина Круглова, Альона Мовчан, Ігор Печенко. Суспільне новини Херсон.